Паніка у Білгородській області. Російські ЗМІ пишуть, що на кордоні з Україною з 11 ранку в неділю 17 грудня йшов стрілецький бій. Також росіяни повідомляють про проникнення ДРГ. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що під обстрілом знаходиться село Теребрено Краснояружського району. За попередньою інформацією, на кордоні села йде стрілецький бій з противником. Усі профільні відомства тримають ситуацію на контролі, заявив він. У кількох селах пропало світло та мобільний зв'язок. Місцевих жителів російська влада вчасно не евакуювала, тому 200 людей змушені ховатися по підвалах, пише один із російських телеграм-каналів. Також, за інформацією каналу, з диверсантами б'ються не кадирівці, які нібито захищають прикордоння, а строковики без досвіду. Тим часом у мережі показали наслідки прильоту невідомих безпілотників на аеродромі Морозовськ під Ростовом. Моніторингові канали повідомляють, що на цьому аеродромі базуються бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34 та 559-й гвардійський полк. На одному з уламків безпілотника невідомий Ярик передає привіт ворогові. Атака на летовище – це спільна операція СБУ та ЗСУ. Про це повідомив український воєнкор Андрій Цаплієнко. За його словами, в момент удару на аеродромі були 20 літаків Су-34. Нагадаємо, в ніч на неділю 17 грудня військовий аеродром під Ростовом атакували 35 безпілотників. Також повідомлялося, що під ударом були Волгоградська та Липецька області.